Відповідно до розпорядження голови Рівненської обласної військової адміністрації введено комендантську годину на території Рівненської області. На працівників поліції, тобто на нас, покладено обов'язок дотримання комендантської години усіма розважальними закладами, суб'єктами господарювання, кафе, барами, ресторанами. На сьогоднішній день створено дві мобільні групи, які будуть контролювати дотримання режиму роботи закладами та саме комендантську годину.
Ви вже закриваєте?